З перших днів
Віталій Степанов пішов в АТО добровольцем, потім приєднався до батальйону «Айдар». Професія розвідника не з легких, каже він. Чимало бачив, але говорити про все не може. Важливу роль в його житті зіграла психологічна підготовка.
Так як я був розвідником, буду представляти розвідника. Також ж взяли ми з собою речі, які необхідні для розвідки. От. Ну, цель нашого — довести до діток, що зараз така сложна ситуація в країні, щоб виховати патріотизм. От. Ну і продовжували цю справу.
Маючи знання хірурга, Кирило пішов на фронт, щоб навчити бійців азам медицини. На той час їм це було необхідно.
Були присутні волонтерською групою з метою навчання бійців саме рятування життя свого або своїх побратимів. Це є дуже важливою складовою загалом любої військової операції. На той час дуже багато було виконано помилок хлопцями, і багато, на жаль, бійців було втрачено саме за рахунок браку медичної, базової медичної освіти.
Учні полтавських шкіл отримали знання про військові професії та поспілкувалися з учасниками АТО.
Мені найбільше із цих професій, яка зараз тут пролунала, мені найбільше сподобалось це, ну, розвідник. Мені подобається, ну, що вони носять, як вони це роблять. А найбільше мені, ну, із армійських професій подобається піхотинець, тому що, ну, він постійно в русі.
Мені сподобалося, як розповідали про артилерію та розвідку і про парамедиків.
Окрім цього, дітям показали різноманітні мінерні засоби. Олександр Петрушкевич, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.